Давайте подивимось, як цим користуватися. Ось у нас є два приклади. Вони виглядають страшними, величенькими, але насправді задачі на формули зведення одні з найпростіших. Давайте подивимось. Почнемо з, з прикладу А. Тут я е, хочу, щоб ви виписували кожен з цих елементів. Якщо я побачу, що ви відразу підставили, так, це на З Н О, можливо, і не буде помилкою, якщо ви зробите це правильно, але все ж таки е, буде визивати підозру, що ви десь щось почули, не те написали і можуть знизити бали. Особливо, якщо ви десь щось помилитесь. Тому, будь ласочка, робіть так, як я вам пропоную. Тобто спочатку випишете всі ось ці елементи, де є у дужках якийсь вираз з нашими кутами пі на два, пі, три пі на два або два пі. Ось таким чином. Ось ми їх виписали. І далі будемо їх рахувати. Тангенс пі мінус х. Рядок тангенса пі мінус, тобто нижній знак на перетині беремо, це в нас буде тангенс і знак мінус, бо нижній знак тут мінус, значить беремо нижній знак і тут мінус. Далі синус три пі на два. Ось наш синус, ось наше три пі на два, ну взагалі тут один варіант, це буде мінус косинус, і ми його переставляємо. Далі косинус пі плюс х, рядок косинуса пі плюс х, тут також знак лише один. Виписуємо, що це мінус косинус, і беремо катангенс, тут у нас плюс, тобто будемо брати верхній знак, рядок катангенса, стовпець три пі на два, буде ось такий вираз. Плюс верхній знак – це в нас мінус. Саме на перетині я маю на увазі. Мінус тангенс х. Коли це зробили, нам потрібно підставити знайдені результати в наш приклад. Знаючи вас, вам трішечки ліньки переписувати з умови ще раз цей вираз. Тому, якщо ви робите а, якісь а, розрахунки, а потім вам потрібно повернутися і продовжити умову, нагадую, ви можете зробити ось таким чином, написати дорівнює, взяти його в кружечок і де-інде продовжити, тобто показати, що ось цей наш вираз продовжується в цьому місці.
Замість тангенс π мінус х ми підставимо мінус тангенс х. Замість синуса мінус косинус і так далі, те, що ми з вами знайшли. Вийшов ось такий приклад. Конкретно в цьому прикладі ми бачимо, що можемо просто скоротити наші вирази. Тобто мінус косинус і мінус косинус, мінус тангенс і мінус тангенс. Якщо у вас буде е, не відповідати лише знаком, то нагадую, при скороченні це ви будете, наприклад, скоротили на тангенс і десь залишилася одиничка, десь мінус одиничка. Тобто знак у нас буде відповідати тому, яке ми скоротили. І також хочу зазначити, це можливо лише в тому випадку, якщо у вас множення і немає жодних плюсиків, мінусиків або ще щось в цьому випадку. Тут ми розуміємо, що це буде одиничка. Майте на увазі, відповідь не обов'язково буде числом, це може бути і вираз. Тому, як приклад, я пропоную подивитися на другий. Так само виписуємо всі ці елементи. Перший синус π мінус бета, так, а тут косинус бета мінус π на два. Ну, хтось може сказати, яка різниця? На жаль, різниця є. Для того, щоб поміняти їх місцями, щоб було так само, як в формулі, нам потрібно в самому аргументі винести мінус за дужки. Ось таким чином. Тобто буде вираз в аргументі в дужках і ще мінус. Далі тут ми користуємося властивості парністю та непарністю тригонометричних функцій. Тобто ось цей мінус або винесеться вперед, ось вперед функції, або знищиться, якщо функція буде парна. У нас косинус, а косинус функція парна. Тому ось цей мінус, який ми винесли за дужки, можемо знищити, і буде вираз пі на два мінус бета. У синуса, тангенса або котангенса мінус винесеться перед функцією. Майте на це, майте увагу на це. Так, далі. Далі в нас синус пі на два плюс бета і косинус пі мінус бета. Перше, що ми виписуємо, синус пі мінус бета. Це перший рядок, другий стовпець, мінус бета, тобто нижній знак, нижній знак на перетині – це плюс. Тобто плюс синус бета. Дивимось тут, косинус пі на два мінус бета. Рядок косинуса, стовпець пі на два плюс-мінус альфа, беремо знов-таки нижній знак. Чому нижній? Бо в дужках у нас мінус. Ми якось можемо сказати, плюс – це верхній знак, якщо в дужках, мінус – це нижній. Можливо, так вам буде краще запам'ятати.
або довести до автоматизму. Тобто мінус, беремо нижній знак на перетині, тут також буде знак плюс. Далі синус пі на два плюс бета, той самий стовпець, але рядок синуса. Тут єдиний вираз буде косинус альфа. Перепишемо його. І залишилося косинус пі мінус бета. Також єдиний вираз мінус косинус бета. До речі, стосовно літери може бути будь-що, не обов'язково альфа, може бета, як в цьому випадку. Можемо взагалі якийсь незвичний для нас символ. Тобто можете писати, ну, все, що написано, можете вважати, що це той альфа, що в нас є у формулах. Так, оце в нас буде мінус косинус бета. Підставляємо далі в нашу формулу. А, можна сказати, що взяти у кружочок і далі продовжити, але тут буде деякий момент. Чому? Бо якщо ми знов-таки продовжимо кружечок, буде незрозуміло, бо бачите, перша умова, друга умова, потім розв'язання йшло. В цьому випадку нам якось потрібно відрізняти. Для цього ми візьмемо просто іншу фігуру, наприклад, у квадратику. Тобто в таких випадках ви можете будь-яку геометричну фігуру. Кружечок, квадратик, зірочка, сердечко, будь-яке по суті. Ну, звичайно, починаємо з кружечка. Це якось більш часто використовується. І так, ось наше продовження нашого дорівнює, бачите. Так, ми відразу знаємо, оце продовжується в цьому місці, цей квадратик в цьому місці. Підставляємо наш вираз. Синус на синус – це синус квадрат, мінус косинус на мінус косинус, плюс косинус квадрат. А це в нас, як ми уважно побачимо, формула скороченого множення. Тобто це дорівнює одиничці. Ось такий в нас вийшов приклад. Сподіваюсь, поки що все всім зрозуміло, і ви вже вдома зможете розв'язати ці приклади. Тобто через синус обчислити значення трьох тригонометричних функцій, це на кшталт нашого першого завдання. Далі три приклади, це скорочення, спрощення виразу, дослідити на парність і спростити вираз через формули зведення. Ну, сподіваюсь, все зрозуміло. Бажаю всім успіху. До побачення!